Колонки. Радіомікрофон, ось цей головний, на частоті еф ем. Так як ця колонка має еф ем приймач, то ми дуже просто до неї підключимо і такий мікрофон. Я вже настроїв її на частоту дев'яносто два еф ем, і вона вже під'єднана. Зараз ми включимо мікрофончик. Ось у нас тут частота теж дев'яносто два еф ем. Одягну цей мікрофончик на голову і запропоную вам його роботу. Добавлю гучності. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, до цієї колонки я під'єднав а, цей мікрофон, це радіоголовний мікрофон, який можна використовувати е, без дрота. Ви можете його використовувати у рекламі, для лекторів, вчителів, для фітнесу, тренерів. Колонка ця потужна, тому буде дуже гарно чути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну це зараз динамік е, прямо на мікрофон е, повернутий, тому